Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі українські сокиряни, які пропонують українцям трошки подумати. Ви знаєте, проблема в тому, що, на превеликий жаль, ми просто не хочемо думати. Не хочемо думати. Бо сьогодні я говорив з молодими людьми. Так, сьогодні я йшов на кладовище до своїх батьків, до бабусі, ну і по дорозі говорив з молодими людьми. Молоді люди не знають історію свого рідного міста Сокирян. Просто не знають. І вони кажуть, от для чого нам знати, що у нас в парку були е- басейни, де плавали кольорові рибки. Я кажу, ну для того, щоб ви зараз дивитесь, і у нас Сокирянський парк заріс бур'янами в пляшках горілки і в шприцах наркоти. А раніше у нас в Сокирянському парку було чортове колесо, були басейни з рибками, було кафе знамените Левада, була танцплощадка, багато чого було у нас. Була виставка сільського господарства. І оце треба пам'ятати. Ну, на превеликий жаль, у нас задуматись навіть не хотять. Не хотять задуматись ні над чим. Ні над чим. І коли я говорив з молодими людьми, я зрозумів, що їм важко задуматись. Їм важко мислити. Тому що телефон не дає можливість думати головою. Просто. Пан Саша Спащенко, доброго вечора. Пан Енді, доброго вечора. Сестричка Марія Клин. Радий, що ти сьогодні зі мною. Залізничний транспорт, дрон, Міша, Володимир Терлецький, Володя рідний, дорогий, В'ячеслав Скарєєв, Кирил, Ірина Коба, Андрій Болонський, доброго вечора, Микола, В'ячеслав Семченко. Радію кожному стріму, для мене кожен стрім вже радість. Дякую, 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 залізничний транспорт, особистий мій друг. І Світлана. Ксюша, привіт з Вінниччини. Я радий, що зібралося сьогодні отаке товариство на традиційний стрім у двадцять один нуль нуль. Перед початком стріму прошу підписуйтесь. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки гавкають. Ну, що зробиш? Перегляди йдуть, підписки гавкають. І хто зможе, будь ласка, допомагайте дорогі донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Кожен ваш донат іде на працю. На важку працю незалежного журналіста. Важку і трошки небезпечну. Приєдналася Вікторія Адамчук з Комарівки, Кельменецького району. Радий, Вікторія, вас бачити і чути. Так, ні, ми, ми, Свен, не забули тебе. Ми не забули. От я не забув, я тільки хотів сказати, а де земляк Свен Чернівців, і ти з'явився. Так що ні, ніхто нікого не забуває. Ну і по темі стріму. Ви знаєте, я не буду е, гадати м- на кофейній гущі, так, скільки буде стрім сьогодні йти, традиційний. Я просто скажу, що е, мої передбачення, пан Михайло Дідух, доброго вечора. Мої передбачення про те, що цього року, е, дякую, пані Вікторія, за підтримку. Е, мої передбачення, е, що цього року повинна закінчитися війна, бачите, вони мають певну, певний сенс. Ну, я вже викладав відео, де говорив, що в дві тисячі двадцять четвертому році е, восени, скоріш за все, закінчиться ця страшна війна. Я викладав відео, де говорив, що президент Зеленський буде на саміті в Швейцарії, на саміті миру, там, де буде від вісімдесяти до ста країн. До речі, там на саміті тому будуть президенти країн. Це не просто саміт. Приїхали, поговорили, попили каву на швейцарських озерах в кафе і розійшлися. Ні. На саміті в Швейцарії будуть президенти країн. Уявіть собі, вісімдесят-сто президентів країн. Це надзвичайно серйозний саміт. Ну і ви бачили, ви бачили під коментарями, скільки було багато коментарів від українців, які не вірили в те, що цей саміт в Швейцарії щось дасть. Один наш військовий написав навіть, це дитяча забавка. Ну, от бачите, я сказав і буду повторювати, Росію не перестріляєш, сто сорок мільйонів ми не перестріляємо. Потрібно передумати, потрібно перехитрити, а тут потрібно працювати головою. Ну, а перед самітом в Швейцарії буквально завтра починаються мирні перемовини в Катарі. Є така на Близькому Сході маленька-маленька країна Катар, зі столицею Доха називається. Доха. Ота маленька країна нафтова Катар, дуже багацька, зі своєю столицею стане завтра місцем перемовин, мирних перемовин. Починаються мирні перемовини. І за стіл про мирні перемовини, про закінчення війни будуть сідати міністри іноземних країн, міністри іноземних справ багатьох країн світу. Ось от така річ. Світ, Європа почали працювати серйозно по закінченню війни, тому що, скоріше за все, в цьому році дуже багато країн НАТО, Європи, світу хочуть закінчити цю страшну війну. Тому що ця війна, вона вже, ну як би кажучи, вона не те, що нікому не потрібна. Вона і була нікому не потрібна, ця війна, крім рашистської Росії. Кожна людина в світі, кожен президент, кожен урядовець Євросоюзу, НАТО розуміє, що війну потрібно закінчувати. Тому що якщо не закінчить війну, війна перенесеться на Європу, перенесеться на весь світ.
Тому завтра і будуть мирні перемовини про закінчення війни між міністрами іноземних справ багатьох країн світу. Це буде репетиція, під, підготовка, вибачте. Це буде репетиція перед перемовинами в Швейцарії, репетиція, там будуть президенти країн, а в Дохі, в Катарі завтра будуть міністри закордонних справ. Так що, дорогі мої друзі, дорогі українці, є надія на те, що війна цього року закінчиться. Тому що дуже багато країн до цього застосовують дуже багато зусиль. Дуже багато країн роблять все для того, щоб війна закінчилась. Дуже багато країн Європи, Євросоюзу, світу, НАТО хочуть надавити на Росію і змусити підписати мир. Проблема в чому? Який мир буде підписаний? Раз. І чи врахують інтереси України? Два. І чи буде на мирних перемовинах Україна самостійним впливовим гравцем? Чи не заставлять Україну віддати двадцять один відсоток своєї території для того, щоб правильно Росія підписала мир? Коротше кажучи, є проблеми, але проблеми будуть вирішуватися. Головне, що президент Зеленський поїде на саміт в Швейцарії, головне, що наш міністр закордонних справ Кулеба поїде на саміт в Досі, і ніколи не потрібно відкидати можливість закінчити війну миром. Головне, я повторюю, головне, Україна повинна бути на мирних перемовинах самостійним гравцем. Самостійним гравцем, а не країною, яка виконує забаганки інших країн. Тільки для того, щоб втратити свої території двадцять-двадцять один відсоток і пожертвувати собою задля миру. Для нас це мало припустимо. Пане, пише Енді, е, добрий вечір, Андрій Білаш, Кока-Кола, добрий вечір. Пише пан Енді, можливо, ви в курсі про... Так, про судного дня. Ні, не в курсі. Добрий вечір, Дін По. Світлана, нестиковку, зброю дали, мобілізацію готують, переговори. Якось мало, мало віриться. Ну, ви знаєте, пані Світлана правильно сказала, нестиковочка, зброю дають, мобілізацію готують і мирні перемовини. Ну, я скажу, є така річ, як багатовекторність. Пані Світлана, є така річ, яка, як багатовекторність. Ми візьмемо Богдана Хмельницького, який однією рукою воював, а другою рукою готував мирні перемовини. Не можна впиратися тільки в одне – воювати. Ну, війна, вона завжди йде. Війна, вона завжди йде. Поряд з мирними перемовинами.
Хто готується до війни, той готується до миру. Якось так. Ну просто ми от просто впадаємо в крайності. Якщо війна, то воювати. Якщо війна йде, то мирних перемовин не потрібно вести, тому що війна або до перемоги, або до капітуляції. А що важливіше для України? На даний момент важливо не капітулювати, і на даний момент важливо в мирних перемовинах грати роль самостійної країни, яка вирішує долю. Проблема в усіх мирних перемовинах, які будуть йти до осені дві тисячі двадцять четвертого року, що Україна повинна бути самостійним гравцем на політичній арені, а не країною, яка буде виконувати забаганки інших країн. Це головна проблема. Е, правильно пише пан Кока-Кола. Добрий вечір, пан Олег Бойко. Е, добрий вечір, Вакан. Треба закінчувати. Ну, правильно, я згідний. Треба. Питання як? Проблема в територіях і все, чи віддамо, чи ні. Правильно, проблема в територіях. Росія сідає тільки за мирний, за стіл мирних перемовинах при умові, що ми віддаємо двадцять один відсоток території, які вони загарбали. Для нас, ну не знаю, для нас це мало допустиме. Пар, пан Кирил пише, значить будуть враховувати інтереси України про американську допомогу. Ну, мені хочеться вірити, я скажу, хочеться вірити, що у всіх мирних перемовинах будуть враховувати інтереси України. І в Швейцарії, і завтра в Катарі. Мені хочеться вірити, що Україна на мирних перемовинах буде самостійним гравцем. Хочеться вірити, а там будемо бачити. Привіт, пані Євген з Одеси. Андрій, добрий вечір, гарного здоров'я. Віктор Юхімчук приєднався з Борисполя. І Володимир. Добрий вечір, привіт з Греції від Володимира Глада Веласкіса, Дениса Петрова і малого... Так, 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 і малого Богданчика. Я дякую, пане Володимир, мені дуже приємно, що з Гре... в Греції, в Греції, в православній Греції дивляться прямий стрім українські сокиряни. Дякую вам, дякую. Вікторія Адамчук, пані Світлана, депутати вже прогрівають літаки для наступу. І залізничний транспорт. Є ще шанси на кращий сценарій України. Я скажу просто, ви знаєте, не треба впиратися в один вектор. От ми завжди впираємося в один вектор. Або війна, або не війна, або мир, або капітуляція. Проблема в Україні в тому, що е, Україна повинна бути багатовекторною. Так, у нас іде війна. Однією рукою ми воюємо. Нам зараз дають американське озброєння. А іншою рукою ми повинні готувати мирні перемовини на умовах України, підкреслюю, на умовах України, щоб на мирних перемовинах врахували умови України. Саме головне.
Хочеш миру? Готуйся до війни. Як казали колись правильно, поляки, латиняни. Хочеш міра? Готовся к війні. Хочеш війни? Готуйся до миру. Якось так. Саша е- Мілігаков, у вас міняється риторика. Ну, ви знаєте, Вова, Вова, доброго вечора з Харкова. Як ви вважаєте, коли вже закінчиться ця клята війна? Е, пан Бос, е, я скажу, війна закінчиться восени дві тисячі двадцять четвертого року. От я в це вірю. До американських виборів війну закінчать. Буде мир, я певен. Головне, на яких умовах. Буде. Ну, ця клята війна закінчиться в цьому році. Я в це вірю. Перед американськими виборами. Питання, на яких умовах? Саме головне. Пані Єлена, добрий вечір. Андрій Болонський. Росія заплатила велику ціну за окуповані території. Навряд чи вона їх віддасть просто так. Я скажу, Володимир Кушнір, ніхто не буде рахуватися з Україною. А, ви знаєте, що я скажу? А, а, Росію можна заставити. По-перше, чи втримає Росія окуповані території? Раз. По-друге, міжнародна спільнота може заставити Росію віддати ці території. Правда, бачите, віддати території в обмін на що? На Луганськ, Донецьк і на Крим. Багато дуже варіантів миру. Дуже багато векторні перемовини, розумієте? І тут треба враховувати все, що Росія може застовбити за собою повністю Луганську, Донецьку область і Крим. І це взяти на папері, написати, щоб узаконити, а віддати нам двадцять один відсоток окупованих територій. І таке може бути. Ну і відповідаю Валерію Кушнірові, що ніхто не буде рахуватися з Україною. Ви знаєте, з нами будуть рахуватися, коли ми будемо поважати самі себе. Якщо українець буде поважати сам себе, якщо Україна буде поважати сама себе як держава, якщо ми навіть коли нам важко будемо самостійними або будемо намагатися, з нами будуть рахуватися. Якось так. Е, я думаю, пане пише залізничний транспорт, що південь в цьому році можуть повернути. М-м, і пані Маріна Калин, сестричка, будуть партизани. Ну, партизани будуть по-любому. Партизанський рух АТЕШ є в Криму, партизанський рух АТЕШ є на півдні окупованому України. Партизани є, були і будуть в українській історії. Нарешті говорити про мир як сценарій, а то вперлись в кордони і все. Ну я ж, пан Кока-Кола, я повторюю одну річ. Не потрібно впиратися в одне. От у нас є така погана традиція в українців, от ко впертися в ворота головою і все. І не звертати.
Останній раз розказую сцену про Богдана Хмельницького, який, вірніше, історію про Богдана Хмельницького, який викликав писаря Івана Виговського і каже: пиши листа московському царю, пиши польському королю, е, султану, господарі Молдови, е, Валахії, господарю, королю Швеції. То на очі на лоба полізли. А що ж ми їм всім будемо обіцяти? А Богдан Хмельницький каже: ну ти на базарі був колись? Він каже: ну та ж ясно, хто з українців не ходить на базар. Ну ти бачив, як на базарі торгують. Ми повинні пропонувати багатьом, а остаточний варіант самий вигідний вибрати повинні ми, казав Богдан Хмельницький. Тому я дуже прошу, шановні українці, не треба впиратися в ворота, як той баранець головою. Потрібно враховувати події. От одна людина написала, що я міняю риторику. А я вимушений міняти риторику, тому що події йдуть швидко. Сьогодні я говорю про одне, завтра події міняються, і треба йти в ногу з часом і в ногу з подіями. Тому я й міняю риторику. Та сама багатовекторність політики, та сама багатовекторність журналістики. Кожен день нові події в світі, Європі, Україні, і треба встигати і міняти думку. Е, пані Марина Клин, е, поки Росія не піде геть. Ну, от це саме головне, щоб Росія вернула окуповані території. І пан Олег Бойко, Бог з нами. Я завжди казав, що Бог з нами. Ресурси України тимчасово перекрити, не розпродавати, тоді Європа почеше лисину. Пані Вікторія пише, Хмельницький молодець. Хмельницький був молодець, пані Вікторія. Правильно ви кажете, тому що Богдан Хмельницький був великим дипломатом. Не тільки великим полководцем і державним діячем України, великим гетьманом, людиною, яка перша заснувала українську самостійну державу. Він був великим дипломатом і дуже працював головою. Валерій Кушнір, Ігор, ви знаєте, яка країна саме більше золоті запаси? Ну, не знаю, пане Валерій Кушнір, самі великі запаси золота в Форт Нокс, С Ш А. Самі великі запаси в світі – це в Форт Нокс, С Ш А, начебто. Всі возглавляють патріо... так, патріоти, а про Сагайдачного Хмельницького забули. Всі возглавляють патріоти Бендеру, про Сагайдачного Хмельницького забули. Проблема українців в тому, що ми забуваємо історію. Ми забуваємо історію, а історія України дає можливість не тільки нам пам'ятати те, що було, а й робити з цього уроки. І Петро Конашевич Сагайдачний, і Богдан Зіновій Хмельницький були не тільки великими державними мужами, полководцями України, вони були ще дипломатами, дипломатами. Без дипломатії Україні зараз не вижити, без перемовин не вижити.
От прості слова крутився, крутився і викрутився. Да? Нам потрібно зараз крутитися. От я от таке слово кажу. Воно може не добре, але як ми будемо впиратися, як баранець в ворота, да, рогами з цього толку не буде. Потрібно думати, потрібно міняти вектор політики, потрібно міняти думку, потрібно пристосовуватись, як би це не звучало, да, погано, пристосовуватись до тої ситуації, яка міняється кожен день. Це і є дипломатія, це і є слово політика. Все. Інакше, інакше ми не витягнемо. Сьогодні прилетіло у місто Сміле, пошкодило сімдесят будинків, пише пан Олег Бойко. Ну, сьогодні прилетіло і на Черкащину, прилетіло і на Сумщину. А росіяни знищують, але я не знав, що в місто Сміле пошкоджено сімдесят будинків. Я, пане Олег, проїжджав місто Сміла. Проїжджав місто Сміле, там ще е, школа боксу. В місті Сміле гарна. Е, так, Валерій Кушнір. Китай, Росія, США мають самі більші, більші золоті запаси. Так, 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 мають самі більші е, золоті запаси. Все вірно, треба дивитися на пару кроків наперед, розраховувати ресурс держави і потенціал, е, пише пан О П. Ну, ви знаєте, правильно пише друг в чаті. Потрібно дивитися на декілька кроків вперед. Потрібно розраховувати потенціал української держави, економічний, людський, інший потенціал. Потрібно думати, от чому я так вперто веду прямі стріми «Українські сокиряни». Можу, я не можу, дозволяє здоров'я, змучений, як сьогодні, тому що почуваю себе не дуже добре. Я скажу, тому що нам потрібно думати. Якщо ми будемо думати, аналізувати, буде Україна. Якщо ми будемо впиратися, як баранець рогами в ворота, добра нам не чекати. Катя Шворак, доброго вечора, вас завжди цікаво слухати. Дякую, пані Катерина, дякую, що ви приєдналися. Е, пан Кирил, е, приєдналися до прямого стріму «Українські сокиряни». Дякую, пані Катерина. Е, Кирил, не міняється е, ваша риторика у ваших речах, Україна понад усе і інтереси. Дякую вам за мудрість, здоровий глузд. Я дякую, пане Кирил. Ну, для мене Україна понад усе не міняється. Просто, пане Кирил, у мене, можливо, я не так висказався, не міняється риторика, просто міняються події і потрібно реагувати. Кожен день міняються події навколо України, в Україні, і потрібно швидко реагувати. І в цьому швидкому реагуванні запорука перемоги і виживання України як держави.
Пише пан Кінс, русский газ проходить через Україну. Как это объяснить? Ну, це до влади. Це до влади. Питання, чому російський газ проходить до України, не до мене, не до українців, а до влади. Е, так, за два роки війни Україна в, так, в кредитних так, є перемоги. Ой, що я вам скажу? Потрібно надіятися. От ми виходимо з цього, що сьогодні ми поговорили, з друзями з чату, розкрили тему стріму. Ми виходимо з того, з того, що потрібно нам надіятися. Не потрібно падати духом. Є надія на мир в Україні. Міцна. От чомусь у мене така надія, що в вересні дві тисячі двадцять четвертого року буде підписаний мир і буде закінчена клята війна. У мене є велика надія. Я вірю, що так буде. Головне думати, думати головою. На превеликий жаль, в Україні багато людей просто не хочуть задуматись. У них є для цього телефон і є інтернет. От я сьогодні йшов по місту, а одна людина в віці каже, та ти диви, що в інтернеті написано. Ну я не хотів втручатися в розмову, думаю, Бог з ним. Да? Для людей зараз авторитет інтернет. Да? От в інтернеті напишуть щось, все, це ж так і є. Що я зроблю? Так, е, пан Саша е, пише, пан Кравцов, е, що по нашій енергетиці і нафті? Венгрія, Словакія файно заробляють. Ну, я скажу, е, правильно ставиться питання. Україна має нафту і газ, Україна має золото, Україна має повну таблицю Менделеєва. Тільки це все не використовується і не служить українському народу. Україна по нафті, по, по нафті і газу може тримати перші ролі в світі. Ну, на перших ролях, в першій десятці країн може, але у нас, на превеликий жаль, не хоче влада цього. Плюс український народ, як завжди, мовчить. Так. По, так, політики Заходу не живуть надіями, вони в першу чергу бізнесмени, пише Валерій Куснір. Знаєте, я скажу, е, Україна – це не бізнес. Україна – це надія на краще. Якщо ми будемо відноситись до України як надію на краще, на її майбутнє, на краще України як держави, а не на бізнес, то ми витягнемо цю війну. Українці-слав'яни, ми відрізняємося від Заходу тим, від бізнесменів Заходу тим, що вони не слав'яни, а українці-слав'яни, у нас слав'янський етнос.
У нас є свої принципи, у нас є своя мораль, яка відрізняється від Заходу. А ті люди, які хочуть знищити Україну, вони хочуть правильно знищити наші моральні принципи, знищити душу українців. От я скажу дуже просто, є така, як українська душа, так? Є те, що в українці з дитинства. Це любов до свого міста, любов до України, любов до своєї батьківщини. І це хочуть зараз знищити, забираючи українську душу. Коли забрати в українця душу, він не думає про Україну, тоді України не стане. Коли українець буде думати тільки про те, як би заробити добре в тій чи іншій країні. Ну от я сказав прямо. Прямо. На цьому ми закінчуємо стрім. Е, пані Галина пише, мають бути переговори і припинено так, е, договорнякова війна. Так, я надіюсь на перемовини. Надіюсь на перемовини, які підуть завтра в Катарі, в досі столиці цієї маленької держави. Надіюсь на перемовини в Швейцарії в червні місяці. Будемо надіятися. Дякую за стрім, дякую чатові, дякую за сто двадцять один лайк. Пані Світлана приєдналась. Добрий вечір. І на добраніч, на добраніч, рідні. До завтра. Дякую за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, не забувайте, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанку. До завтра, рідні. Спокійної, гарної і мирної ночі нам усім. Дякую вам.